Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Разом граємо, мову розвиваємо. Годівничка для синички. Одного чудового зимового ранку Соломійка і Гавчик вирушили на прогулянку до парку.
Який гарний день. Ав-ав! Соломійко, а давай промовимо чистомовки. Ав! Звісно, адже з ними і гратися веселіше.
Зимові чистомовки для малят. Ло, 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 всі доріжки замело. Повторимо. Ло, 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 всі доріжки замело. Цям, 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 важко взимку горобцям. Повторимо. Цям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зернята не знайти. Повторимо разом. Ти, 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 їм зернята не знайти. Ички, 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 розвісимо годівнички. А тепер разом. Ички, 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 розвісимо годівнички. Раптом вона помітила маленьку синичку, що сиділа на гільці дерева. Її пір'ячко настовбурчилось, а лапки ледь тримались за крижані гілочки.
Ой, бідна синичка, Гавчику, подивись, вона голодна і зовсім замерзла.
Гавчик тихесенько підійшов до дерева, подивився вгору, тихо гавкнув.
Гав, що ж нам робити? Гав, потрібно їй допомогти. Але як це зробити?
І тут сталося диво. Прямо перед ними з'явилася зима. Ти гарна дівчинка, Соломійко, і твоє серце сповнено доброти. Ти помітила, як важко птахам в цю холодну пору.
Але що я можу зробити для них? Як їм допомогти?
Змайструй годівничку. Це буде місце, де пташки знайдуть їжу навіть у сильні морози.
А чим їх можна годувати?
В цьому тобі допоможе розібратися наступна гра. Дидактична гра «Що покласти в годівничку?». Малята, уважно подивіться на екран та оберіть те, що можна покласти в годівничку.
Пшоно, цукерки, насіння соняшника, ковбаса. Що з цього ми покладемо до годівнички? Так, до годівнички ми покладемо пшоно та насіння соняшника. Наступна четвірка. Чіпси, сало, піца, насіння пшениці. Що з цього ми покладемо до годівнички? Звісно, до годівнички ми покладемо перш за все насіння пшениці та повісимо для синичок сало. І остання четвірка – вівсяні пластівці, насіння шишок, ягідки рослин та шоколад. Що з цього ми покладемо до годівнички? Молодці! До годівнички ми покладемо насіння шишок, вівсяні пластівці та ягоди горобини та калини.
Я тепер знаю, що пташки люблять насіння, горішки та шматочки несолоного сала. Головне не давати їм нічого солоного чи смаженого, адже це їм дуже шкодить. Ав! Соломійко, ходімо швидше, бо нам потрібно зробити годівничку. Ав! Ми зробимо найкращу годівничку у світі.
А в цьому я вам допоможу. Зима взмахнула чарівною паличкою, і перед ними з'явилася годівничка.
Треба в неї покласти насіннячко, щоб пташкам було що їсти. Ав-ав! І обов'язково потрібно не забути повісити сало для синичок. Ав!
Соломійка і Гавчик побігли до дерева, на якому сиділа синичка. Вони повісили годівничку. Всередину насипали ласощі для пташок, а для синичок повісили шматочок сала. Уже за кілька хвилин до нового будиночка злетілися пташки. Маленька синичка, яка зранку тремтіла, тепер весело стрибала всередині годівнички.
Ав! Як же весело, що навіть захотілося потанцювати. Ав-ав! Добре, Гавчику, і ви, малята, всі вставайте, з нами танцювати розпочинайте.
Вже зима до нас прийшла, сніжком землю замела, ліс у білі шати вбраний, він чарівний, незрівняний. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі.
Ми санчата вже дістали і на гірку поспішали. Легкий вітерець кружляє, сніг нас ніжно обіймає. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Новий рік вже на поріг, побажаєм ми для всіх. Миру, щастя і добра, хай здійсняться всі дива. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі. Сніг летить, сніг летить, все навколо мерехтить, сяють вогники вогні, всі радіють вже зимі.
Гав-гав! Малята, давайте вивчимо віршик про годівничку. Гав!
Гавчику, який ти розумничка! Так гарно придумав.
Гав! Соломійко, а ти знаєш такий віршик? Гав? Ой, я такого віршика не знаю. Що ж тепер робити?
Не хвилюйся, Соломійко, я знаю такий віршик. Давайте його вивчимо. І ви, малята, вивчайте вірш разом з нами. Анатолій Камінчук. Годівничка. Вивчаємо вірш за допомогою мнемотехніки. Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Спробуємо вивчити вірш. Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо ще раз. Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Повторимо все разом.
Я повісив годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Молодці, малята! Сподіваюсь, що ви запам'ятали вірш.
Ав, я запам'ятав. Ходімо швидше всім розповімо його. Ав!
Синичка підлетіла до Соломійки та Гавчика і тоненько защебетала, ніби кажучи: «Дякую вам, любі друзі».
Що вона сказала, Гавчику? Гав! Вона сказала, що вона щаслива. Ав, ав!
Дівчинка засміялася, а зима, що спостерігала за ними, задоволено кивнула. Вона знала, тепер пташки не залишаться голодними. З того дня Соломійка і Гавчик щоранку поповнювали годівничку. Усі дерева біля будинків прикрасили яскраві годівнички, а місто наповнилося щасливим щебетанням вдячних пташок.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.